А я все дивлюся, де моя Маруся. Я все дивлюся. Бути художником – це значить бути людиною. З великої літери бути людиною. А далі ви розумієте, для чого ця людина є? Вона є для того, щоб залишити слід за собою. Перше усвідомив себе так, вже серйозно, в сьомому класі. Правда, не було чим малювати, олівців немає, розумієте, акварелі немає, нічого не було. Де були квіти, то якщо щось кольорове намалювати, розумієте, то, то, то тими квітами малюєш, пелюстками. І от, як я жовтий прапорець український, я той ще намалював. Десь в тата вкрав листочок паперу. О, і це жовтий колір, жовтий. А той листочок, квітка жовта, і синя голуба квітка, і вже я маю. Мені на, подарили на ялинку альбомчик в сьомому класі. Ну, такий не дуже великий. Він лежав, лежав, якось трохи, потім, ну, чому він лежить? І от мене стукнуло в голову. А ну я зараз буду малювати, змальовувати з, з читанки портрети письменників, поети, письменників. Ну, получалося. Як питалися мене журналісти, який ваш най-най-найщасливіший день в вашому житті, розумієте? Я кажу, це коли я відчув, що я вже буду художником. Скільки я бачив держав, десь за двадцять, за двадцять десь я з виставки, на, на, бо я туристом мало їду, переважно з виставками останніх шість років. Красиво, чудово, фантастика. Але малювати не хочеться. Чому? А тому, що воно не моє. От не моє, красиво, я любуюся, любуюся все, але рука на мені не піднімається, ну, мені того не треба. Але коли десь виїжджаю на землю, тільки українську, йолки-палки, ну на кожному кавальчику, ну, бачу чудо, диво.
Болото вабить, стежка в полі, дороги паршиві ваблять, я їх малюю, розумієте, коли грудки там є, я вже довів до такої вищої кондиції, розумієте, от в моїх пейзажах, до такий гіперреалізм, що як я бачу дорогу, землю, я хочу зробити, щоб вона була матеріальна, так, щоб можна ногою стати хотілося б, або цю грудку взяти з того. Я побачив в Седневі, на Чернігівщині, гай там, голі дерева, на фоні неба. Мам, яке ж мереживо, яка то краса, яка то графіка чудова. Кожне ж дерево розілося, воно має анатомію свою. Буду так робити. Не, не хочу робити так, як всі, все, я мушу робити, відкривати якісь свої горизонти. Коли був в Америці, я, я там пейзажів не малював. Бо під ту техніку ніякі фарби не підходять ніде в світі. Можна робити, але то не то, не той ефект. Ці картини, які я робив, ще совєтські фарби, вони, коли їх потягнеш, вона як висихає, вона робить мікрорельєф. А за рахунок мікрорельєфу, як я нагружаю, і місяць світить. Зимові пейзажі малюю влітку тільки в Каневі, так? Це, це я кажу, ми жартую, щоб не було душно. То я малюю, хоч я кондиціонер, але, але, але влітку, влі, любі морози влітку я малюю.
Як змішуєте фарби?
Оці, оці мальовані червоні в Каневі влітку, коли я купався і малював зиму.
А як ви згадуєте, що вони згадуєте, як воно виглядає?
Це, це конкретний мотив, взятий з натури, отакі мачопки. А, а картини я малюю вже не на природі, я малюю в майстерні і задаю е, любу погоду, яку я хочу. Ніколи я не почав малювати щось з назви. Тому в мене багато картин ранніх не мають назви, але весь цикл, це я назвав «Голос моєї душі». Це голос моєї душі – це стовбур дерева. Воно росте і пускає гілочки. Кожна гілочка – це марчучок, інший марчучок. І воно далі росте, і я, я не знаю, скільки марчуків, марчучків народиться цей стовбур дерева. В доробку моєму, розумієте, робіт, так що якщо рахувати все, розумієте, кожну одиницю, ну, то думаю, що буде чотири десь з гаком тисяч з половиною. Так. Половина із них посіяні по всьому світі. В совєтські часи не було візиток. Я беру картинку і як візитку от, на, от даю. Ніхто не міг нічого мені зробити, тому що я був заборонений. І за того, що я приїхав зі Львова, це вже націоналіст. А саме страшне, що я втрутився, як кажуть, в, в, в святая святих в соцреалізм і почав його руйнувати всією своєю творчістю.
Я з дитинства дуже бунтарна людина, дуже. Я люблю понад усе це свобода. Постійно, розумію, контакти з ка ге бе, розумієте. Вивертали з мене душу, виривали, виривали жили. Кожна зустріч давала мені потім тиждень депресії. Час, втрата часу. Не хочеться, не хочеться, і все. Був випадок, коли я просто хотів піти з життя. Одно слово, оце з трьох букв, розумієте, мене вже лякало так, що я готов, не знати, переселитися на любу планету, розумієте, гризти там землю, аби мене тут випустили. Розумієте. Це страшно. Більше страху я ні від чого не знав, розумієте. Коли я показую, розумієте, друзям, картина в роботі, розумієте. Ой, приходь, ой, все, ой, все. Та вона вже готова. То це для вас готова, а там, знаєш, скільки тисяч мазків треба покласти. Вона вже як коли я бачу, розумієте, або втомився, знаю, що ще можу робити. А, але буває, що втомився і вже каже, вона і так, і мене вроді би задовольняє. Завжди показують першу жінці, але в мене жінки нема, то хто перший прийде, то і подивиться. І завжди дивлюся, які враження, мені ніхто не льстить, а просто я їм всім так вже, розумієте, надоїв по-доброму, розумієте, що вже, що вже, що б я не зробив, <laughs> знаєте, то не всі кажуть, що то дуже добре. Моя вже так от ім'я розійшлося по світу, це я, я мріяв про це, розумієте, це, це, це не жарти. Художник завжди не хоче бути забутий, хоче, розумієте, він бути, бути, щоб з нього жили, витягували.
Автопортрети ваші на картинах, це ви присутні? От, припустимо, в цій картині в ромашках, от, вона, це ви себе уявляєте? Ці...
Я не уявляю, а це я лежу там.
Ви, ну.
Це я намалював в Канаді, виставляв цю картину в Філадельфії. Приходять дві пані, до картини підходять. Ти диви, які гарні ромашки. Так, так. А по що він цього трупа тут положив? Та яка, прошу пані, та я отут коло вас, розумієте, я в раю там. Просто мені дуже файно лежати на землі, я дуже люблю на землі лежати і слухати, як трава росте. Писали вічний мандрівник, прикутий до мольберта. От я так і, і все життя прожив. Хотів колись Сковородою бути, як вчився, розумієте. Кажу, я піду з паличкою, як Сковорода, і буду просвітером, вчити, навчати людей добру. Слава Богу, відмовився так від того. Нікому зла не робити, тільки добро робити, і, щоб, і, і давати людям втіху. Розумієте. Оце, оце моя місія.
Дякуємо вам за ваш труд.
А я люблю дуже, коли плачуть. По чому сльози?
Кожна робота, розумієте, якесь виникає нове, нове, ставить певні задачі, ставлю перед нею, розумієте, вона ставить перед мною, починається війна мене з полотном. І буває такі полотна, розумієте, що я не годен подолати їх. Я намалював одну картину, не то. Проходить час, не, не можу її тримати, бо вона мене подолала. Малюю другу, розумієте, де даю відстоятися. Ну, ні, я не можу дивитися, розумієте. Шкода порізати полотно, краще закрасити. Закрасив. Третю. І плачуть люди від дива, плачуть від ностальгії. Знаю, знають моє, моє, так, моє, моє так би, страдницьке життя тут, розумієте. І я все так жив там, а оглядався все сюди, розумієш. Одна нога там, друга тут. От не можна, треба пуповину розрізати. Я її не перервав цю пуповину, не було кому відрізати. Це могла зробити тільки жінка, кохана, розумієте, в мене ніколи не було. В сімдесятих роках була, та й то. Я б мріяв втекти звідси, тому і, і, і її покинув, розумієте, яка покинув. А що робити? А слово Нью-Йорк було магічне для мене, розумієте, магічне. чотирнадцять мільйонів населення, це смарка сім років, в сьомому класі, вже то знав, в шостому навіть. От, через сорок п'ять років я піднявся на ті верші. <laughs> От, і побачив. Кажу, жити це сумно, соромно і страшно. І коли я все це думаю, то мені таки дійсно так і є. В хаті пусто, нікого нема. Художником завжди добре бути всюди. Не? Я провірив себе в тому плані, чи я можу вижити за межами без друзів, без мови, без нічого, розумієте, тільки, тільки з пензлем в руках. На будь-якому острові, в будь-якій країні я міг би жити тільки, тільки своїми плечами і пензликом в руках. <laughs> От і безбідно жити. Не? Художник, якщо вже, вже, вже ти став вже на ту стезю, повороття назад нема. Якщо ти хочеш досягти, про що ти мрієш, то все. Не шкодуй себе.